Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні говоримо про збільшення популяції мишей, тарганів у Херсоні. З чим це може бути пов'язано, як в домашніх умовах боротися з шкідниками та чи вони тільки шкодять? До обговорення приєднається наш гість, доцент кафедри ботаніки та захисту рослин Херсонського державного аграрно-економічного університету Іван Мринський. З вами Анастасія Друсінова, ви на YouTube-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Іване, рада вас вітати.
Доброго вечора.
Мої колеги спілкувалися з містянами і виявили проблему, що у Херсоні знову нашестя гризунів, ще додалися таргани до цього списку. Ми з вами з приводу цього вже спілкувалися рік тому, ну і бачимо, що ця проблема знову постала перед жителями. Пропоную подивитися фрагмент відео, яке підготували мої колеги.
Тому дійсно це проблема для міста з приводу тарганів і гризунів. Це є проблема, тому що квартири пусті, люди не живуть там, а ці тваринки, вони теж мають право на існування, хоч так, як би сказати. Вони теж хочуть їсточки, тому вони шукають, де поживитися.
Люди позалишали велику купу харчів, особливо цієї гуманітарки. Там в основному крупа і макарони, розумієте, це якраз їхня бажана їжа.
Маленькі мишки, такі маленькі вони, як польовочки, польовки такі. У мене в квартирі нема, у мене третій поверх, а от там другі під'їзди, люди понабирали гуманітарки і поїхали, а зосталася вдома. І завелися, ляпучки ставлять там. Ну.
Отже, мешканці Херсона пов'язують це з запасами гуманітарки, які лишилися у квартирах, а також з тим, що люди виїхали і залишили домівки. Пане Іване, наскільки ця проблема може бути глобальною у майбутньому, якщо вона вже повторюється не перший раз?
Ну, хочу сказати, що насправді це пов'язано із запасами продуктів, які дійсно десь залишилися в квартирах, і це пов'язано ще із, скажімо так, сезоном. Справа в тому, що як тільки температурний режим погіршується, гризуни шукають собі більш комфортні місця для існування. А комфортнішого місця, ніж поряд з людиною, насправді не існує. Дивіться, насправді поряд з нами Гризуни мають доступ до їжі, тому що вони фактично їдять все, що ми з вами їмо. З одної сторони, з іншої сторони, для них більш комфортний температурний режим, тому що приміщення обігрівається і вони почувають себе гарно. Я вам скажу більше, вони не просто харчуються, вони ще і, якщо умови складаються сприятливо, ще розмножаться. Тому фактично кількість гризунів може збільшитись дуже, дуже сильно. Ну, фактично, от у полівок, наприклад, є така здатність, вони здатні переміщуватись на відстань до 5 кілометрів в пошуках, ну, скажімо так, більш сприятливих умов. Тому, ну, і що тут можна порадити? Не ігнорувати цю проблему, це 100%, тому що іноді я стикався з такою думкою, я кажу, ну, гризуни живуть там, ну і хай собі живуть, ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають. Це не зовсім так. Справа в тому, що вони, крім того, що можуть знищувати продукти, які є в квартирах, вони ще можуть поширювати захворювання. Гризуни переносчики численних захворювань, які можуть бути проблемними для людини. Крім того, вони не скільки з'їдають, скільки забруднюють продуктами своєї життєдіяльності, продукції і, відповідно, побутові речі. Вони можуть пошкоджувати меблі, можуть пошкоджувати одяг, можуть пошкоджувати дроти електроживлення. І це пов'язано не тільки з тим, що вони мають харчуватися, це пов'язано з тим, що вони мають заточувати зуби. От так сталося в природі, що у гризунів дуже цікавий механізм самозаточування. Вони мають зуби з більш міцною зовнішньою поверхнею і більш, скажімо так, м'якою внутрішньою поверхнею. І в процесі поїдання, скажімо так, твердої їжі ці зуби заточуються. Тому іноді вони гризуть, тому що треба точити зуби. Що можна порадити? Ну, ви знаєте, от з приводу продуктів і взагалі не потрібно створювати умови для комфортного існування гризунів. Дивіться, якщо ви придбали продукти, да, або є певні запаси, то потрібно зробити так, щоб доступу до цих продуктів у гризунів не було. Якщо вони лежать там на поличці в квартирі чи в кладовій, то це можливість, вони можуть туди добратися. Ну, як ми вдома робимо? Ми вдома стараємося продукти зберігати в якихось ємностях. Там є такі спеціальні скляні ємності, які можна придбати. Це можуть бути звичайні, так, то дуже гарні. Да, це можуть бути ну, звичайні там кастрюля, в яку можна там скласти, накрити кришкою, або, наприклад, пластикова бочка, де можна отримати ці крупи. Те ж саме, це не тільки круп, до речі, торкається, це торкається і картоплі, моркви, буряка. Тобто, фактично, вони можуть споживати все. І це питання номер один. Тобто, потрібно зробити так, щоб гризуни мали найменший доступ до їжі. І, відповідно, це не буде їх приваблювати. З однієї сторони. З іншої сторони, якщо у вас в квартирі з'явилися гризуни, потрібно розібратися, звідки вони з'явилися. Тобто, можливо, є якісь нірки. І в цьому випадку я рекомендую використовувати Ну, є різноманітні засоби боротьби. Ну, якщо можна, то можна використовувати механічні пастки для відловлювання гризунів. Якщо немає такої можливості, то можна користуватися препаратами. Єдине, потрібно розуміти, що препарати, які називають родентициди, вони по-різному впливають на гризунів. В певних випадках вони гинуть, і тут потрібно розуміти, що можна стикнутися з неприємним запахом, тому що гризун, ну, якщо він загине там в межах десь квартири, ви його не побачите, десь там за панелею або десь заховається за диваном, то, ну, це, скажімо так, десь місяця півтора стійкий запах, <laughs> який потрібно буде щоденно провітрювати. Тобто це не зовсім зручна річ. Тому, ну, а є препарати, наприклад, які ну, викликають задуху, і гризуни таким чином, ну, скажімо так, тікають десь назовні і не гинуть в межах приміщення. Ну, відповідно, є вибір, тому можна ними користуватися. Ну, отак.
А як ці препарати, ну, визначати, як вони називаються, які от змушують гризунів втікати?
Ну, дивіться, потрібно, ну, якби, звернутися перше до продавців, тому що треба розуміти, який вибір там є препаратів. Тобто є препарати ну, з харчовим харчові принади, які, відповідно, приваблюють гризуна, а бактерії, які викликають, наприклад, загибель, вони допомагають гризуну муміфікуватися, і запаха якби не буде. Ну, ми, наприклад, от нещодавно користувалися препаратом, який називається «Щуряча смерть», і він в першу чергу налаштований на, скажімо так, вплив на щурів, але і гризуни, дрібні миші, полівки також їдять. Оце якраз той випадок, коли препарат викликає задуху, і гризун, він шукає шляхи, він же як то потрапив в приміщення, шукає шляхи покинути це приміщення, він гине за межами. Тобто ми не стикалися з проблемою, що у нас там в приміщенні десь загинув гризун і був неприємний запах. Так.
Тобто треба питати у продавців, чи є препарат саме такої дії.
Так.
От пишуть нам, діляться проблемами. Сусіди виїхали, а у нас миші, бо у них там залишились запаси. Що робити? От ці препарати можуть стати у допомозі?
Ну, дивіться, насправді тут ситуація така. Ну, якщо є можливість потрапити в квартиру сусідів і ці харчові продукти, скажімо так, от десь перемістити в ємності, де не буде доступу мишей, тому що їм в будь-якому випадку потрібна їжа. Тобто вони не можуть харчуватися меблями, там, одягом і будь-чим неїстівним. Їм потрібна їжа. Якщо є доступ до квартири, то бажано б ці продукти якби, ну, сховати в такій ємності, де не буде доступу до мишей. Або, наприклад, не знаю, там в шафу скласти, яка герметично закривається.
І в будь-якому випадку, як вам сказати, боротьба з мишами – це процес, якщо у вас в квартирі вони завелися і, ну, скажімо так, потрапили через якісь дірочки, да, то це процес цілорічний. У нас була у студентів така гарна звичка. Ми коли поселилися в гуртожиток, там в кімнату, ну, там також бувають миші, да, ми обстежили кімнату по периметру, знайшли всі мишині дирочки, їх заробили, але залишили одну. І біля цієї одної дирочки, де ми знали, де вона була, у нас стояла мишоловка. І ми постійно там періодично перевіряли. І я вам скажу, що ну, в певні періоди, можливо, там 2-3 за неділю було. Але навіть влітку, коли, здавалося б, гризуни мають всі там десь бути на вулиці, їм там комфортніше, да? Тим не менш, одна-дві мишки траплялись. І в нас, ну, скажімо так, проблем не було. Ми просто періодично перевіряли цю мишоловку і все. Тому, якщо у вас в квартирі з'явилися гризуни, ви повинні розуміти, що навіть якщо ви знищите всіх, які потрапили в квартиру, то оці ходи, які вони там десь зробили, да, десь знайшли можливість, через них вони могли потрапити. Ну, до речі, система вентиляції має бути там дрібненька решіточка, тобто іноді через неї вони можуть потрапити. Ну, іноді гризуни можуть потрапити з чимось, тобто ми могли там принести, наприклад, сумку, і там і <laughs> ця мишка заскочила. От. Ну, їх можна відчути за запахом. Насправді, от перша прикмета, що у вас в квартирі є гризуни, це запах, це невеличкий послід, який вони після себе залишають, тому терміново потрібно застосовувати заходи захисту. Є липучки, вони, в принципі, також ефективні. Єдине, потрібно розуміти, якщо у вас в квартирі є котик, то потрібно це ставити так, щоб туди котик не потрапив. Да? І, ну, липучки, вони, в принципі, там декілька гризунів спіймались, потім їх потрібно викидати, бо вони ж теж починають виділяти неприємний запах. Тому, в принципі, як на мене, все-таки дуже непогано себе показують бактеріальні препарати, які діють на гризунів. Якщо у вас є сумніви щодо їхньої ефективності, ви можете взяти невеличку кількість, ну, використати, подивитися, як вони діють, і, відповідно, потім в подальшому ними користуватися.
А от щодо тарганів, чому в цьому році стало таке от нашестя тарганів у Херсоні?
Знаєте, в Херсоні я фіксував тарганів не тільки в приміщенні, а й на вулиці. Справа в тому, що таргани – це види, їх називають синантропні, вони пристосувалися до співіснування з людиною, тому що у нас завжди є чим поживитися, це, можливо, крихти там на підлозі, да, або якийсь там посуд, або щось таке, що можна похарчуватися. Але я їх зустрічав і просто в відкритому місці. Наприклад, в парку я їх бачив. Вони вже пристосувалися до співіснування з людиною. І таргани, насправді, це комахи всеїдні.
Вони навіть можуть існувати за рахунок поїдання плісені. Єдине, що їм потрібна ще вода, тобто волога для них має суттєве значення. Знову таки, тарганів ігнорувати не потрібно. Справа в тому, що вони харчуються тоді, коли ми з вами спимо, тобто вони нічні, як і гризуни, до речі, так само вони полюбляють темряву, але вони здатні разом з переміщенням по продуктам, вони здатні переносити численні інфекції. Тому ви повинні розуміти, що тарганів знову-таки не можна ігнорувати, вони можуть не просто там їсти якісь залишки їжі, там і такі, вони можуть розносити інфекції. І зрозуміло, що ця інфекція може дуже негативно вплинути на людину. До речі, це також я пов'язую з тим, що багато херсонців виїхало. Ми стикнулися також з цим питанням, коли сусіди наші почали виїжджати. Ну, певний період часу, я розумію, в них там була їжа десь, да, коли люди виїхали, доступу до їжі не було, і вони почали шукати можливості. Тому тут є і інсектицидні олівці, які ми там, скажімо так, користуються. А я, відповідно, щас користувався такою цікавою приманкою. Вона в вигляді таких двох пластикових тарілочок, в центрі знаходиться приманка інсектицидна, ну, і, по-моєму, домовий називався, якщо не помиляюсь. І, до речі, була дуже ефективна. Тобто ми розташовували в домашніх умовах, і там у нас от забігло декілька тарганів. І, відповідно, ця проблема була вирішена. Знову таки, ми повинні розуміти, що коли ви побачили одного-двох тарганів, а якщо у вас є сумніви, ви просто зайдіть, коли вже темно, ну, вночі, скажімо так, і включіть на кухні світло. Вони залишають після себе екскременти зазвичай і от швидко десь можуть розбігатися. Якщо їх не мало, не переймайтеся, за невеликий термін часу їх може стати дуже багато. Тому, знову таки, ігнорувати присутність тарганів не потрібно. До речі, як і таргани, так і гризуни, вони дуже полюбляють доступ до харчових відходів, тому якщо у вас є, ну, відро, там, де якісь харчові відходи ви збираєте, то воно обов'язково повинно мати якусь кришечку. Далі, ну, теж правило гарного тону: не залишати там немитий посуд на кухні, да, тобто прибирати, щоб було чистенько, тому що вони, якщо там щось залишити не помите, вони в нічний час будуть влаштовувати для себе пир і харчуватися цими залишками. Ну, так.
Так, нам глядачі залишають коментарі. Іван Миколайович, дякую за корисну інформацію. Іван Миколайович – найкращий фахівець.
Дякую. Дякую. До речі, хочу сказати, ще насправді із боротьбі з гризунами допомагають наші домашні помічники, це коти.
Тому, якщо у вас є котики, то вони дійсно дуже велику допомогу в цьому надають. І якщо говорити про можливості, то <laughs> ну, коти, вони, скажімо так, відчувають гризунів за запахом, тому повинен бути доступ. Іноді буває, знаєте, от захаращені десь якісь місця, де вони б наче б і спіймали гризуна, але надати їм доступ. Тому це можна також організовувати.
А от яку функцію виконують гризуни в природі? Чи вони тільки шкоди завдають? Але ж, може, вони і десь корисні у природі? Хочу запитати вас про це.
Так.
І, може, таргани теж можуть бути десь корисні? Розкажіть, будь ласка.
Насправді так, дивіться, в всьому потрібно бачити позитив. Якщо говорити про тарганів, то тарганів насправді легко розводити, і це роблять, а тарганів розводять в якості їжі для інших домашніх улюбленців. Тому що якщо вдома ви тримаєте тваринок, які вимагають саме їжі в вигляді комах, то таргани – це взагалі дуже гарна річ. І дійсно є фахівці, які цим займаються. Ну, це контрольована річ, тобто це спеціальні такі акваріуми, де їх розводять і потім, відповідно, продають для корму домашнім тваринкам. Ну, <laughs> це так, більше користі в квартирі я від них не бачу, скажімо так. А якщо говорити про гризунів, насправді за рахунок гризунів виживає в дикій природі дуже багато тварин. От згадаємо, ну, те, що лисичка ловить мишей, це, я думаю, всі знають. Але от я коли поцікавився раціоном такого дуже серйозного хижака, як вовк, виявилося, що у вовків насправді раціон, ну, десь на 70-80% може складатися саме з гризунів. Я маю на увазі саме дрібних гризунів. Тобто спіймати зайця набагато складніше, там, чи, наприклад, дике порося, там, чи оленя, чим звичайну полівку. І насправді гризуни, вони забезпечують існування дуже багатьох хижих видів. Це не тільки тварини хижі, це і птахи, чисельні, які в нас живуть, і не Херсонщині, взагалі в Україні, і в тому числі, які відносяться до категорії червонокнижних. Тому роль гризунів насправді в природі дуже важлива. Ну, просто від них нам, скажімо так, клопоти є, да, тому що вони з нами, скажімо так, змагаються, <laughs> хто перший з'їсть їжу. І для людини їжа це завжди є. І умови для них комфортні. А насправді в природі гризуни дуже корисні. От якщо б ми з вами зараз забажали і взагалі на нашій планеті зникли гризуни, то це б задало набагато більше клопотів оточуючому середовищу. <laughs> Тому вони повинні бути. Але, скажімо так, їхню чисельність в межах житла, в межах приміщення варто обмежувати. Не варто ігнорувати їх. Є гризуни, яких, до речі, утримують. Є Домашні улюбленці, це можуть бути і миші, це можуть бути відповідно і щури, але, скажімо так, вони їх утримують у кліточках, за ними слідкують. До речі, щури домашні – це дуже, скажімо так, такі чисті тваринки, а вони за собою дуже слідкують. От. <laughs> Але це домашні <laughs> щури, да. А ті, які, скажімо, дикі, їх також не варто ігнорувати. Вони швидко розмножуються і чисельність їх зростає. До речі, вони можуть не тільки поїдати їжу, ту, яку ми з вами використовуємо, вони, мабуть, коли такі критичні умови, зимовий період, вони можуть нападати на домашню птицю. Якщо ви утримуєте, наприклад, курей, там, качок, вони можуть красти яйця, вони можуть, відповідно, нападати на молодняк птахів, тому потрібно з ними боротися.
Зрозуміло, тож поговорили сьогодні про чергове збільшення шкідників у Херсоні, ну і як з ними боротися. Пане Іване, дякую вам за поради, дуже корисні, як відмітили наші глядачі. Також вам передають вітання у коментарях. Теж дуже приємно бачити і чути нашого однокурсника, декана нашого рідного агрономічного факультету Івана Миколайовича.
Дякую, дякую, дуже приємно. До речі, якщо от з приводу заходів захисту, якщо от є люди, які все-таки жалкують природу, ми про це вже сьогодні говорили, да? І насправді є ультразвукові відлякувачі, тобто прилади, які виділяють звук, який неприємний для гризуна, але ми його не чуємо. Їх також можна...
Але він ефективний? Чи він ефективний? Мені здавалося, що це якийсь просто, ну, недієвий засіб. Чи дієвий такий?
Ні, насправді, ні, дієвий. Засіб дієвий, єдине, на, як вам сказати, в приміщенні, де він використовується, ну, на шляху цього звуку не має бути якихось предметів, оце умова. І цей звук, насправді, гризунам дуже не подобається, і вони йдуть. Тобто ми можемо просто їх відлякати. А є багато, до речі, народних методів, от якщо говорити про, ну, певні безпекові ситуації, коли гризун, який загинув, він щоб не вплинув, скажімо так, на кішку, яка його може там з'їсти, або ще щось. Є, ну, цікавий такий метод, беруть, змішують, скажімо так, в рівних пропорціях, можна взяти муку, звичайну, можна туди додати алебастр і, відповідно, трішки солі, а поряд поставити воду. Гризуни це сприймають як їжу, поїдають, а потім, коли потрапляє в організм вода, воно створює таку пробочку, і все, вони гинуть. До речі, така ж сама ситуація, можна взяти звичайний корок, яким, відповідно, закривають пляшечку, там, наприклад, з вина чи шампанського. Да? Цей корок подрібнюють, його можна трішки додати трошки олії, трішки підігріти на сковорідочці, щоб в нього був специфічний запах, да? От, додався. І знову-таки поставити тарілочки. Гризуни поїдають, от щури Щурам дуже подобається, та й миші не відмовляться. Але тут може скластися неприємна ситуація для гризуна наступна. Коли корок, відповідно, потрапляє всередину організму, там все-таки є певний рівень вологості. Корок, ви пам'ятаєте, він коли набуває, ну, збільшується в розмірі, коли в себе всмоктує вологу. І оце збільшення в розмірі корка в кишківнику гризуна також може викликати його загибель. Тому насправді методик дуже багато. Ну, можна підібрати собі.
Методик дуже багато, але, знаєте, все ж таки дуже добре, що з'явилися доволі гуманні методики в наш час, як от відлякувати звуком чи, наприклад, якимись там іншими неприємними чинниками, тому що, як ви вже казали, все ж таки неприємно, коли така велика кількість гризунів почнуть вмирати в квартирі, вони будуть цей запах віддавати. Та й взагалі із гуманних навіть цілей, мені здається, можна просто їх відлякати.
Так, це можна зробити.
Я дякую вам за розмову і зустрінемося ще раз.
Дякую за запрошення. Гарного вечора. Ну і бажаю успіхів в боротьбі з цими нашими сусідами не зовсім приємними, але вони є, куди ж від них дінешся. Гарного вечора.
Отже, друзі, нагадую, як завжди, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці, ну а також, звісно ж, на Ютубі, тож підписуйтеся на нас. Залишайте свої вподобайки, коментарі обов'язково, ну і поширення також робіть репости, щоб більше людей дізнавалися важливу, корисну інформацію. Ну і також ще раз нагадаю, що ми об'єднуємо всіх небайдужих до Херсону й області людей у спільноту. І завдяки вашій підписці команда «Вгору» може створювати унікальні матеріали про життя на лінії фронту, висвітлювати актуальні проблеми херсонців. Якщо ви хочете допомогти «Вгору», долучіться до спільноти або підтримайте донатом. Посилання на підтримку ви знайдете в описі під цим відео. Ну і, звісно, звертайтеся за правовою допомогою, якщо вам це необхідно, до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані, консультують юристи безоплатно, працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Дякую всім, що сьогодні ви були з нами, а також за ваші коментарі. На все добре.